Триває реформування галузі освіти з метою розкриття окремих положень програми великої трансформації «Освіта чотири нуль. Український світанок» та окреслення важливості думки і активної позиції кожного учасника освітнього процесу щодо розвитку освіти у воєнний та повоєнний час обласним управлінням Державної служби якості освіти в різних куточках Житомирщини організовано стратегічні сесії «Якість освіти від закладу до громади». Нещодавно така сесія була проведена і у Звягелі.
Війна, вона загострила ті проблеми, які в нас і були, і нам необхідно шукати шляхи їх вирішення оперативно для того, щоб забезпечувати поступовий розвиток нашої системи освіти. Для цього ми і зібрались разом з директорами закладів загальної середньої освіти, дошкілля, з засновниками закладів освіти, обговорити проблемні моменти, обговорити питання інституційного аудиту, обговорити питання самоаналізу діяльності закладів освіти, проговорити створену систему Evaluate, яка допоможе всі ці процеси автоматизувати, забрати, скажімо, більш паперову складову і е, накреслити певні шляхи покращення ситуації в сфері освіти. Оскільки сьогодні ми повинні рухатись від розвитку закладу до розвитку освіти в громаді. Не секрет, що сьогодні ми не завжди бачимо, як зміни в самому закладі впливають на результат навчання наших дітей. Тому сьогодні Державна служба якості освіти спільно з Міністерством освіти поступово впроваджує моніторинги якості освіти. Ось буквально вже в травні по всій Україні буде проходити моніторинг якості освіти для учнів шостих-восьмих класів з предметів математика і українська мова. Не всі заклади України будуть приймати участь. В нашій області це будуть десять закладів, в тому числі і декілька закладів з громад Звягельського району. Сподіваємось, що цей моніторинг виявить ті моменти, над якими нам необхідно буде працювати, адже покращення будь-якої ситуації залежить від того, на якому фундаменті ми стоїмо. Якщо ми бачимо реальну ситуацію, від цієї ситуації ми можемо шукати вже реальні шляхи виходу з якихось кризових питань і покращення ситуації в сфері освіти.
Активними учасниками та співорганізаторами заходу було управління освіти Звягельської міської ради, керівники закладів середньої дошкільної та позашкільної освіти, представники батьківської громадськості та учнівського самоврядування.
Робота галузі освіти громади проходить під гаслом «Тримаємо освітній фронт разом». Головне завдання наших освітян – зробити освітній процес безпечним, не втративши якості.
Викликами стали пошук нових форматів організації освітнього процесу, створення безпечних умов в закладах освіти, організація харчування, облаштування спочатку гуманітарних пунктів для внутрішньо переміщених осіб, а в момент відновлення освітнього процесу пунктів незламності на базі закладів освіти. Це законодавчі зміни, оптимізація мережі і багато-багато інших викликів. Педагоги навчилися навчати дітей одночасно офлайн та онлайн, навчилися потім навчати в укриттях. Ви поєднуєте заняття з учнями в класі та онлайн з тими, кого батьки вивезли від війни в різні країни світу. Ви знаходите підхід до дітей-переселенців та їх батьків. Ви навчилися говорити з дітьми про війну, шукати важливі слова, щоб відповісти на запитання, на які ніхто не знає відповіді. Коли закінчиться війна? Забуваючи про себе, заспокоюєте, підтримуєте дітей, які живуть в розлуці з батьком, який на війні, стали психотерапевтами для дітей, в яких загинув або поранений батько. Учителі вже вважають частиною своєї професійної діяльності домедичну допомогу, алгоритми дії вчителя під час повітряної тривоги. Керівники вже знають, що таке укриття, як його облаштувати, як його будувати. Знайшли способи навчати, коли вимикають світло. Ви волонтерите, донатите. Працівники закладів дошкільної освіти, незалежно від посади, спільно виносять, особливо самих маленьких дітей на своїх руках до укриттів під час сигналу повітряна тривога, зігріваючи своїм теплом, як рідних. Навчилися, як зайняти дитину у сховищі, аби не боялася. Ви всі зміцнюєте своєю вірою батьків, які довірили вам найдорожче – своїх дітей. За вашу злагодженість, громадянську свідомість та щедрість душі вам, шановні, безмежна вдячність. Діти навіть під час війни мають право на сміх, радість. Сьогодні діти співають патріотичні пісні, посміхаються, грають, навчаються, люблять Україну і пишаються, що вони українці. А отже, Україна жива і буде жити.
В ході пленарної теоретичної частини учасники заслухали тематичні доповіді спікерів щодо вектору розбудови якісної освіти від закладу освіти до громади.
Хочу всім подякувати е, Начальникам відділів освіти, гуманітарних відділів за те, що ми першого вересня майже всі приступили до офлайн процесу навчання наших дітей. Ми робимо все можливе, щоб ми не втрачали цей освітній процес і в разі необхідності зверталися до допомоги технологій онлайн зв'язку і навчання, але, повірте, не результату того, що ми хотіли, воно, на жаль, нам не дасть. Ми повинні бачити очі учнів, ми повинні бачити їхнє розуміння чи нерозуміння того чи іншого предмету. Ми повинні жити і дихати одним в унісон з нашими дітьми. Але ми повинні також їм забезпечити і безпеку навчання. Це ті укриття, які вашими зусиллями, зусиллями громад ми обладнали. Наша система освіти, система подання матеріалу одна із найкращих в світі. Ми пережили два роки ковіду, вже більше року війни, але ми не втратили той потенціал наших учнів, наших випускників, наших талановитої нашої молоді. Повірте, це не пусті слова, що за ними наше майбутнє. Тільки так ми повинні не втратити нашу молодь, їхнє прагнення до нормального цивілізованого європейського життя.
Робота сесії містила практичну частину в тематичних локаціях. Під час роботи в групах учасники опрацювали дискусійні питання щодо забезпечення якісної освіти в умовах сучасних викликів та щодо стратегії розвитку освіти в громаді, обговорили питання ролі батьків та учнів у розбудові якісної школи.